А, доброго вечора. Представтесь, будь ласка.
Я Анатолій Буднік, президент Асоціації мешканців гуртожитків України і голова Асоціації Всеукраїнської захисту прав землекористувачів, землевласників. І два дні назад ми створили громадянський комітет першого грудня. Ось, що створили іменно громадські організації, більше шістдесяти громадських всеукраїнських організацій, це не тільки цивільні, але й воєнні війшли все. Тому що ми бачимо патова ситуація сьогоднішнього, сьогоднішнього стану на Майдані.
Е, Який настрій Майдану, ваші враження, що ви тут бачите на Майдані, як все відбувається? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам.
Я скажу одне, всі піднялися, перше було обурення всіх, було згуртованість, але із-за того, що, як, да, хочу перше за все сказати велике спасибі лідерам опозиції, що все-таки зараз не допускають ні кровопролиття, от, організували Майдан в тому плані, що і людей кормлять, от є де поспати, але получається, наша опозиція при всіх позитивах є негатив, не співпрацює з громадськими організаціями. Ми з боєм, з криком в понеділок зібралися громадські правозахисні організації, діючі, а не ті надумані здесь. Я говорю, давайте створимо координаційну раду, щоб ми співпрацювали із вами. Тому що все-таки це не опозиція підняла Майдани, це народ піднявся від обурення, від того свавілля, що робить влада. От, і, але ми,
Я вибачаюсь, ви не перший кажете, що громадськими організаціями опозиція не співпрацює. Дуже багато профсоюзів е, д- д- з Донецька, шахтарів вчора ми брали інтерв'ю, скаржились, що з ними теж не хочуть співпрацювати опозиція.
значить, всі вони, е, значить, всі вони війшли з Донецька, з Луганська, всі вони війшли у нас е, громадянський комітет першого грудня. Тому що нам ділити нема чого, нас політики намагалися ділити. У нас одне, ми хочемо, щоб е, жити в єдиній Україні, заможній, незалежній. Ми хочемо будувати Європу тут. Ми голі боси ніщі не нужні ні Росії, ні Європі, ні Америці. Люди добрі, будемо будувати тут. Я хочу все-таки вернутися до того питання, що по поводу недоспівпраці. Тобто нам говорять, у нас є центральний штаб, а ви типа возьми, подай, уйди, не мішай. Вибачте, але сьогодні за нами стоять люди, які нам вірять, які ми говоримо, що робити далі. А так, і за що ми створили громадянський комітет першого грудня. Надалі, стратегія наша така, єдина.
Е, Буквально е, завтра буде засідання. От, і, слава Богу, що з Європи приїхали представники. Ми будемо прес-конференцію спільно робити. І вимога одна – створити тимчасовий уряд. Е, На цей період, перш ніж створити, провести е, установчі збори конституційні громадян України. Тільки громадяни України, відповідно Конституції, мають право розпустити парламент, змінити уряд, відставку президента і так далі. Це легітимно буде. От, створити уряд народної довіри, як я в нас на асамблеї настояв, іменно народної довіри, тимчасово, хай він два-три місяці буде, відпрацюємо програму і проведемо перевибори на всіх, починаючи з сільських, селищних, міських рад і так далі, до Верховної Ради. От, і разом, не надіясь ні на кого, що там хтось щось дасть, люди добрі, ніхто нічого не дасть. От, ми самі повинні е, напрягтися і витягнути країну з того болота, на якому ми знаходимося. Крапка.